Далі ми поговоримо про те, що відбувається у нашій війні, але це приховані сили, які діють в підпіллі. Гучно сьогодні було у тимчасово окупованому Донецьку. За даними РосЗМІ пропагандистських, там вибухнув позашляховик, у якому перебував екс-начальник Оленівської колонії, де у липні двадцять другого року відбулося масове вбивство українських військовополонених. За попередніми даними, під машину було закладено вибухівку із пластиду. Її було е, не так багато, але достатньо, щоб е, по факту знищити цього е, злочинця. Інформацію щодо підриву позашляховика екс-начальника Оленівської колонії підтвердив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко в ефірі нашого каналу. Давайте його почуємо.
Наші джерела в Донецьку підтверджують, що ця людина загинула, причому загинула вона швидко і майже одразу, тому що вибух був досить потужний. Росіяни намагаються сказати, там, за їх версію, там сто грам тротиловому еквіваленті було закладено під автівку. Насправді там по всім наслідкам і по е, характеру вибуху, і по тим наслідкам, що загинув і сам військов, і що його дружині відірвала ногу, кажуть, що було закладено набагато більше. Е, ну і це насправді дуже добра новина для нас.